29 лютого 2024 року та 7 березня 2024 року до апеляційної палати відповідно надійшла апеляційна скарга та доповнення до неї, в яких прокурор просить ухвалу слідчого судді скасувати, постановити нову, якою задовольнити клопотання та накласти арешт на мобільний телефон, який належить Лієву. Вилучений телефон постановив прокурор визнає речовим доказом, оскільки він відповідає вимогам статті 98 КПК України та є достатньо підстав вважати, що він містить відомості, які можуть бути використані як доказ факту чи обставин, що встановлюються під час кримінального провадження. При цьому факт надання доступу до інформації, що знаходиться на телефоні, підтверджено в ході проведення його затримання. Вважаю, що слідчий суддя помилково вказує на те, що у судовому засіданні розглядалося клопотання про арешт тимчасово вилученого майна та як наслідок помилково посилається на статті 167, 168 КПК України. Також не враховано, що ухвалу слідчого судді Вищого апеляційного суду від 29 січня 2024 року, яка ухвалою колегії суддів апеляційної палати Вищого апеляційного суду від 12 лютого 2024 залишена без змін, встановлено, що підозра Лієва є обґрунтованою, тому існують підстави для накладення арешту на мобільний телефон з метою конфіскації майна і виду покарання. Крім того, Міністерство оборони України визнано потерпілим кримінальне провадження, якому завдано матеріальна шкода, а тому наявні підстави, в тому числі для накладення арешту з метою відшкодування шкоди, завданої внаслідок кримінального правопорушення. 14 березня 2024 року на електронну пошту апеляційної палати надійшли заперечення захисника підозрюваного Лієва Бема на апеляційну скаргу прокурора, в якій він просить відмовити задоволення апеляційної скарги та ухвалу слідчого судді залишити без змін. Сторона захисту зазначає, що ухвалою слідчого судді Вищого апеляційного суду від 14.24 було зобов'язано сторону обвинувачення повернути Лієву мобільний телефон. Проте замість виконання вимог судового рішення прокурор направив до Вищого апеляційного суду клопотання про накладення арешту. Вилучений мобільний телефон не відповідає ознакам речових доказів, оскільки він придбаний на заміну раніше вилученого та не може містити інформацію щодо подій, які мали місце до жовтня 2023 року. Крім того, матеріали справи не містять доказів проведення експертного дослідження. Також мобільний телефон має статус тимчасово вилученого майна, а тому доводи апеляційної скарги в цій частині є необґрунтованими. Прокурор не доведено обґрунтованість підозри Лієва, оскільки висновки ухвал про обґрунтованість підозри не можуть використовуватися слідчим суддею в іншій справі. Просить врахувати, що відсутні підстави для накладення арешту на підставі пункту 4 частини 2 статті 170 КПК України, оскільки шкода Міністерства оборони відшкодована та відсутній цивільний позов у справі. Мобільний телефон є необхідністю кожної особи для нормального функціонування суспільства і через це законодавець захищає величезний перелік особистих, необхідних для боржника. Так, відповідно до закону України про виконавче провадження встановлює, що не підлягає стягненню один мобільний телефон на особу. Такі доводи, перепрошую, мотиви прийнятого слідчим суддею рішення, доводи апеляційної скарги та заперечення сторони захисту. Прокурор, чи підтримуєте апеляційну скаргу?
Так, в повному обсязі.
Захисник, ваше ставлення.
Заперечую проти задоволення апеляційної скарги прокурора.
Присідайте. Слово для висловлення доводів надається прокурору.
Ваша честь, ну вам було все зазначено, хочу звернути увагу на те, що Сам факт надання підозрюваним Лієвим коду доступу до мобільного телефону також підтверджує те обставини, що на вказаному мобільному телефоні може міститися інформація, яка стосується вказаного кримінального провадження, та яка органом досудового розслідування може бути використана на підтвердження його вини у вчиненні кримінальних правопорушень, які розслідуються. І щодо, хотів би зазначити щодо цивільного позову, так, на даний час цивільний позов у кримінальному провадженні відсутній. Разом з тим Міністерство оборони було проведено внутрішній аудит за двома контрактами, які розслідуються в рамках даного кримінального провадження, була встановлена сума завданих державі збитків, і на даний час такий цивільний позов готується. Проте так, дійсно на даний час він в кримінальному провадженні не заявлений. В іншому апеляційну скаргу підтримую в повному обсязі.
Запитання є? У вас запитання, будь ласка.
Прокурор, я почув з доповіді, що там була ухвала про повернення мобільного телефону. Поясніть, будь ласка, з чим вона була викликана, що по цій ухвалі можете сказати? Як вона була виконана?
Шановний суд, я в судовому засіданні, на жаль, не можу повідомити, я не був присутній ні під час розгляду вказаного, чи скарги, чи клопотання сторони захисту, і вказану ухвалу я не бачив.
Тобто ви не знаєте про неї таку ухвалу?
Ну, я знаю зі слів сторони захисту, що вона є, проте я її не бачив. І я не був старшим групи прокурорів, і на даний час не є старшим групи прокурорів, тому яким чином вона була виконана, я відповісти не можу на даний час.
Скажіть мені, будь ласка, після вилучення телефону через скільки часу ви звернулися з клопотанням до слідчого судді?
Звернувся з клопотанням саме про арешт майна 14.02.
Через який час?
Я зрозумів питання зараз. А затримано було 27.01, це чуть більше, ніж 2 тижні.
А чому такий строк?
Звертався з клопотанням не про накладення арешту на майно, як тимчасово вилучене майно, а просто на як арешт на звичайне майно, без прив'язки до тимчасово вилученого
Тобто телефон був у Лієва на момент, коли ви зверталися?
майна. Телефон був у детективу НАБУ.
А чому ви вважаєте, що воно звичайне майно? Ну, ви вилучили у людини телефон.
Так.
Це хіба звичайне майно?
Ну так.
Як?
Ми зверталися з клопотанням накладення арешту як звичайне майно. Не як тимчасово вилучене, а як звичайне майно з підстав, які передбачені статтею 170. Три підстави. З цих підстав я звертався 14.02.
Тобто факт вилучення майна ніяк не впливає на статус цього майна, з вашої точки зору.
Так.
А коли воно є тимчасово вилучене?
Коли було вилучено.
Ну, тимчасово вилучене майно закон містить таке поняття?
Звичайно.
Ну, в яких випадках?
В ході обшуку, в ході огляду, в ході затримання, можливо, ще
Ну, ви вилучили майно під час, я так розумію, затримання.
Так.
То чому ви вважаєте, що воно не тимчасово вилучене?
Я не можу однозначно сказати, що я вважаю, що воно не є тимчасово вилученим. Я хочу звернути увагу на те, що я звертався з клопотанням про арешт саме на майно, яке, ну, все ж таки, на моє переконання, не є тимчасово вилученим.
Я вас взагалі не понял. Ну, 2 тижні чому ви чекали? Що заважало вам вчасно подати звернутися 48 годин? Що ви чекали, поки буде ухвала слідчого судді про повернення телефону?
Таємницею ухвалу точно не чекав. Що заважало, мабуть, нічого не заважало.
То чому не зверталися?
Звернувся лише 14.02, як арешт.
Нема питань.
У вас будуть питання? У мене є запитання, от є доводи, не доводи, мотиви прийнятого рішення, що немає доказів, які б свідчили про обґрунтованість підозри. Клопотання готували ви, тут вже не вийде сказати, що хтось не так зробив. Які саме документи в матеріалах справи, на вашу думку, свідчать про обґрунтованість підозри?
Щодо обґрунтованості підозри було долучено рішення Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду і, наскільки я пам'ятаю, також долучався рішення суду першої інстанції. Долучалась сама підозра як факт того, що було
Я вас питаю про докази. Хіба рішення судів – це докази? Це можуть бути докази правомірності проведення слідчих дій, наприклад, дозвіл на НСРД.
ну, інші документи, ваша честь, інші документи ніякі не долучалися. Лише ті.
Так, от ви зараз надаєте апеляційну скаргу. Немає питань, присідайте. Так, захисник слухаю.
Так, ваша честь, загалом мені не дуже багато є що додати до заперечень. Дуже коротко. Це загалом обставини справи. 27 числа <clears throat> було проведено обшук в тещі мого підзахисного. В ході обшуку було затримано Олександра Сергійовича Лієва. Це було 27 січня, і в нього було вилучено телефон. Вилучення було оформлено протоколом затримання.
Жодних підстав для вилучення телефону в протоколі затримання вказано не було. Також прокурор наголошував на те, що Олександр Сергійович не надав паролю, то я поясню, тут потрібно пояснення. Перед тим Олександр Сергійович вилучав два телефони, він завжди давав паролі, і до цього телефону він також не проти був дати пароль. Однак затримання проводилося в місті Чернівці, воно проводилося слідчими та оперуповноваженими, які були в групі з Чернівецького управління, тобто вони не займаються тією справою, вони не питали пароль, те питання не стояло, вони просто забрали телефон і кінець історії. От, Олександр Сергійович виголосив свою згоду надати пароль, але прокурор жодного разу не розглядався, не звертався офіційно чи неофіційно про те, щоб надати пароль. Ми загалом слідчим і прокурорам казали, що ми і дружина телефону, і Олександр Сергійович готові надати пароль, якщо вони нам повернуть. Вони погодилися, але поки ніхто не просив пароль. Друге, 27 числа вилучили телефон. В нашому розумінні вилучення було оформлено протоколом затримання. Відтак майно, всупереч тому, що каже прокурор, є тимчасово вилучене. Тимчасово вилучене майно без ухвали слідчого судді повинно бути, що до нього подано, воно або повинно бути повернуто, або повинно на наступний робочий день бути подано клопотання про накладення на нього арешту. Таке клопотання в строк, визначений КПК, подано не було, відтак майно підлягало поверненню. Ми подали скаргу на неповернення тимчасово вилученого майна. 14 лютого ця скарга розглядалася, і суддя її задовольнив. І у цьому ж засіданні інший прокурор, голова групи прокурорів, дізнався про те, що вилучався телефон. Він в судовому перед засіданням перетелефонував до пана Юревича, наскільки я розумію, запитав, чи подано клопотання. З цього моменту, мабуть, прокурор Юревич дізнався про те, що майно було вилучено, і вирішив, що треба складати клопотання, і тут же повідомив, що готуємо клопотання. Це, зрештою, зафіксовано ухвалою слідчого судді. І тому саме у цей день було подано клопотання про накладення арешту. Тим не менше, ми вважаємо, що це грубе порушення процесуальних норм. Телефон підлягав поверненню як тимчасово вилучене майно, на яке не було накладено арешт з 29 січня, а з 14 лютого воно підлягало поверненню ще й на підставі ухвали слідчого судді, а в подальшому, коли було відмовлено навіть в цьому клопотанні про накладення арешту, це як третя підстава для повернення телефону. Тим не менше, до цього часу телефону не було повернуто. Друге, прокурор стверджує про те, що цей телефон він має ознаки речового доказу, зокрема, там може міститися інформація, яка корисна слідству. У цьому зв'язку я б хотів звернути увагу, що не рахуючи інших кримінальних проваджень, лише в рамках цього провадження Олександра Сергійовича було тричі вилучено телефон. Перший телефон було вилучено в цьому ж провадженні слідчими головного слідчого управління. Матеріали є, докази є в матеріалах справи, відповідний протокол та ухвала 16 червня під час обшуку автомобіля. Після того 17 жовтня в рамках цього ж провадження Олександр Сергійович собі купив новий телефон, 17 жовтня новий обшук, знову головне слідче управління знову вилучає новий куплений телефон. І вже 27 січня вручено підозру, затримується, і у нього вилучається третій телефон, який був не за того довго до того куплений. Тобто я вважаю, що людина розуміє, що є кримінальне провадження, що у неї один за одним вилучають всі телефони. Тобто ймовірність, що на тому телефоні буде зберігатися якась корисна інформація, вона є дуже мала. Як мінімум прокурор повинен був пояснити, чому от саме на третьому телефоні Була якась корисна для слідства інформація. Прокурор, дозволю собі зазначити, всі його аргументи в довгій скарзі викладені основні на 16-й сторінці скарги, решта – це просто обґрунтування підозри, яке не має відношення по великому рахунку до справи, і він не наводить жодного обґрунтування, чому саме він вважає, що саме на третьому телефоні могли бути якісь докази там по справі. Також я хочу звернути увагу, що предмет даного кримінального провадження – це події, які мали місце з серпня 22 по березень 23 року. Відповідно, навіть якщо щось могло бути щодо цих обставин, воно було на першому телефоні, який був вилучений 16 червня. Вже на телефоні, який був вилучений 17 жовтня, там навряд чи могли бути якісь обставини. А на третьому телефоні, ну я не думаю, тут треба супер обґрунтування, щоб пояснити, чому прокурор вважає, що там будуть якісь докази. Тим більше, як я зазначив, в рамках цього провадження Олександра Сергійовича проводився обшук вдома 5 червня, потім обшук вдома проводився 16 червня, обшук в автомобілі проводився 16 червня, обшук вдома проводився 17 жовтня, в червні і в липні його два рази викликали на допити. Тобто він прекрасно розумів, що є таке кримінальне провадження, що він потенційно розглядається як підозрюваний, він при тому нікуди не тікав, нічого не приховував, але він розумів про таку ситуацію, відповідно вважати, що у нього там на третьому телефоні щось буде, я вважаю, що воно має ознаки речового доказу, бо там якась інформація, я не вважаю. Крім того, шановний суд, я хочу звернути увагу, що от в контексті пропорційності тягаря, який покладається у зв'язку з накладенням арешту, то третій телефон. Ну, яка логіка обвинувачення? Тільки вони проводять якісь процесуальні дії, вони вилучають телефон. За такою логікою Олександр Сергійович, ну зараз він тримається під вартою. Ну вийде він колись з-під варти. Ну, купи собі четвертий телефон. Ну так вони прийдуть знов, скажуть, о, четвертий телефон, ну, там точно міститься інформація, яка буде корисною для слідства. Тобто, можливо, взагалі запровадити норму, яка би забороняла підозрюваним носити телефони, бо немає змісту щоразу їх собі купувати. Тобто, в плані навіть майнового тягаря, з огляду на кількість вилучених телефонів, це вже таке серйозне майнове навантаження. Наступне, на що би я хотів звернути увагу шановного суду, прокурор стверджує про те, що майно може бути накладений арешт на майно, оскільки там, з метою забезпечення цивільного позову це цілком недоречний аргумент, тому що, по-перше, цивільного позову в рамках даного провадження подано не було. Дійсно, Міноборони визнано потерпілим, вони надіслали якийсь обрахунок збитків, які є в матеріалі справи, але позову вони не подали. І не прокурору нам говорити, готують вони його, не готують, подають, не подають, це може знати тільки Міноборони, і тільки після того, як вони подадуть позов, ми можемо про це говорити. По-друге, цей позов, знову ж таки, цей позов, він там обрахунок збитків там 1 300 мільйонів, при тому, що, як вам відомо, 800 мільйонів гривень заарештовані на рахунку арсеналу, тобто їх аж ніяк не можна до цивільного позову зарахувати. По-третє, матеріали справи є Судові рішення з господарського процесу, це окреме провадження в господарському суді, ініційоване Міноборони з метою стягнення коштів за цим контрактом. І цей позов було задоволено, засилено апеляцією і задоволено позов Міноборони в частині якраз тих 1 мільярд 400 мільйонів, які є предметом даного кримінального провадження. Тобто, чи взагалі буде звертатись Міноборони з позовом в рамках даного провадження, це є чиста спекуляція. Я вважаю, що за відсутності позову не можна накладати арешт на майно як для забезпечення цивільного позову. І друге, щодо прокурор стверджує про те, що може бути застосована конфіскація, то, по-перше, для того, щоб арештувати майно з тих підстав, що може бути застосована конфіскація як покарання, то необхідно як мінімум надати докази обґрунтованої підозри. Таких доказів прокурор надав, він надав рішення судів та надав повідомлення про підозру. Це все є такі оціночні, грубо кажучи, в даному випадку документи, але самих документів, доказів того, що мій клієнт причетний до провадження, у даній справі немає. Загалом це клопотання про накладення арешту, це там саме клопотання, ухвала суду першої інстанції по запобіжному заходу, ухвала апеляційної палати по запобіжному заходу, повідомлення про підозру, лист Міноборони і все. Тобто ніяких доказів прокурор не вважав за потрібне надати. Крім того, я звертаю також увагу, що якщо навіть буде в разі там винесення вироку у даній справі і застосування такої санкції, як конфіскація, то дана конфіскація буде застосовуватися в рамках закону про виконавче провадження, а закон про виконавче провадження визначає додаток до нього речі, які не підлягають вилученню в рамках виконавчого провадження, і не підлягають вилученню особисті речі, там якісь прикраси, там портрет мами, ну і один мобільний телефон. Тому що це є речі особистого користування, вони потрібні всім людям, це та ж логіка, про яку я говорив, що без телефону сьогодні нікуди і вилучати телефон постійно немає у тому ніякого змісту. Відповідно, шановний суд, я вважаю, з огляду на ці обставини справи, я вважаю, що жодних доказів, жодних підстав для накладення арешту немає. Прокурор у своїй апеляційній скарзі ніяких аргументів на користь існування підстав для вилучення не наводить. З огляду на те, що я сказав, таких підстав немає. Я вважаю, що слід відмовити задоволення апеляційної скарги прокурора та залишити рішення суду першої інстанції без змін. Дякую.
Питання. Питання. До вас питання. Захисник, до вас питання.
Захисник, ви наголошували на тому, що зверталася Лієв чи сторона захисту до органу судового розслідування, до прокурора з пропозицією надати відповідні паролі, коди доступу там і так далі.
Так.
Ну, десь це є зафіксовано.
Ні, ми не зверталися, але вони не просили. Ми їм усно сказали в засіданні, тобто ми сказали, що якщо потрібно, ми пароль надамо. Там, бо там складна ситуація була, докази передавалися від ГСУ до НАБУ.
Ну, це вже все інше.
Так.
В мене тільки сам факт цей цікавив.
Ні,
Так. Добре, дякую.
воно не є зафіксовано.
Дякую.
Захисник, скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день рішення не виконано. Вживалися якісь заходи з приводу того, що орган досудового розслідування не виконує рішення суду
Про повернення, не повернення тимчасової.
про повернення?
Так, ваша честь, я ухвалу саму надав, ми вживали заходи, я цих документів не долучав, якщо потрібно, я долучу, можемо перенестися, але ми подавали скаргу на недотримання.
Я маю на увазі про невиконання рішення суду.
Так, ми подавали скаргу генеральному прокурору на недотримання розумних строків у зв'язку з неповерненням телефону на підставі ухвали.
А заяви про вчинення злочину щодо умисного невиконання рішення суду?
Ні, не подавали, бо це неефективний засіб захисту.
Немає питання.
Так.
Сідайте. Завершено. Завершено. Заслухавши доводи учасників суду місці постанови закінчити за своїм обставинам характеру доказам, переходимо до дебатів. Будь ласка, прокурор.
Я прошу задовольнити апеляційну скаргу, накласти, скасувати ухвалу та накласти арешт на вилучений Лієва мобільний телефон.
Захисник.
Ну, я коротко ще додам, ваша честь, я думав, прокурор розширеніше скаже, однак я хочу ще додати окремо, що впродовж цього місяця, от там наш підзахисний тримається під вартою, заставою в 50 мільйонів, змоги внести тієї застави у нього немає, але за цей час до органу досудового розслідування не проведено жодної слідчої процесуальної дії по справі, нічого не робиться, ні по цьому телефону, ні по іншому телефону, ніяких експертиз не призначалось, оглядів не призначалося, відсутність паролю не є перепоною, якщо їх це не влаштовує, вони можуть направити телефон спеціалісту, нехай він розблоковує. Цього зроблено не було. Відповідно, ті аргументи прокурора, що він казав, вони є недоречні. Відповідно, я підтримую свої заперечення, прошу відмовити задоволення апеляційної скарги.
Право репліки буде прокурор?
Немає.
Немає. Суд видаляється на раду прийняття рішення. Ухвала Міном України, частина частина 14 березня 2024 року, місто Київ, коли судді апеляційної палати Вищого апеляційного суду у складі головуючого судді Чорненької суддів Боднара Панаїда, за участю секретаря засідання Шковири, прокурора Юревича, захисника Бема, розглянувши відкритому судовому засіданні залі апеляційної палати Вищого антикорупційного суду апеляційну скаргу прокурора на ухвалу слідчого судді Вищого апеляційного суду 26 лютого 2024 року про відмову задоволення клопотання про арешт майна кримінального провадження номер 420 23 90674 від 20 квітня 2023 року постановила апеляційну скаргу прокурора задовольнити частково, ухвалу слідчого судді Вищого апеляційного суду 26 лютого 2024 року скасувати та постановити нову ухвалу, якою клопотання прокурора про арешт майна у кримінальному провадженні номер 420 23 90674 20 квітня 2023 року задовольнити частково. Накласти арешт на мобільний телефон марки Apple 15 Pro. Можна водички?
Яке вилучено Лієва Олександра Сергійовича та упаковано до пакету СПС.
Та упаковано до цих пакету PSP 2302099 з метою забезпечення кваліфікації майна як виду покарання та відшкодування шкоди, завданої внаслідок кримінального правопорушення, цивільний позов. В іншій частині апеляційну скаргу прокурора та клопотання залишити без задоволення. Ухвала про накладення арешту виконується негайно в порядку, встановленому для виконання судових рішень. Підозрюваний, обвинувачений, захисник, законний представник, інший власник або володілець майна, представник юридичної особи, щодо якої здійснюється провадження, які не були присутні при розгляді питання про арешт майна, мають право заявити клопотання про скасування арешту майна повністю або частково. Арешт майна може бути скасовано повністю або частково ухвалою слідчого судді під час судового розслідування чи суду під час судового провадження за клопотанням підозрюваного, обвинуваченого, їх захисника чи законного представника, іншого власника або володільця майна, якщо не доведуть, що в подальшому застосування цього заходу відпала потреба або арешт накладено обґрунтовано. Ухвала остаточно набирає законної сили з моменту проголошення, що оскарженню в касаційному порядку не підлягає. Повний текст судового рішення для проголошення 18 березня о 12 годині 55 хвилин. Головуючий судді підписи. Суть рішення зрозуміла?
Так. Так.
На цьому судове засідання оголошується закритим.
Дякую.
До побачення.